Чого бракує сільській медицині Малинського району? Медики кажуть, що бракує ліків, штативів, одноразових шприців, гінекологічних крісел, не кажучи вже про канцелярське начиння. Саме з цієї причини 6 липня сільські медики району зустрілися в Малині з радником президента України Віталієм Журавським. Кожен розповів про невідкладні потреби свого лікувального закладу. Частину цих проблем Віталій Журавський вирішив тут же. Решту його благодійний фонд буде розв'язувати найближчим часом.
Якщо брати Малинський район, то тут 36 ФАПів, 11 амбулаторій сімейної медицини. І хочу сказати, що скрізь працюють дуже чуйні люди. Відкриті, щирі. При тих мізерних зарплатах, які вони мають, їм треба просто вклонитися в ноги. Але є багато проблем. Є основні проблеми – це матеріальне забезпечення. І ясно, що фінансування сільської медицини повинно бути зовсім інше. В кільканадцять разів більше, ніж воно сьогодні є. Тому треба залучати і приватні фонди. От я маю приватний фонд свого імені, фонд Віталія Журавського. Там акумульовані кошти суто мої. І я стараюсь кожному ФАПу, кожній амбулаторії надати посильну фінансову допомогу.
Наступного тижня Віталій Журавський вирішив об'їхати сільські медичні заклади сусідніх районів – Черняхівського і Володарсько-Волинського. Об'їхати, щоб допомогти і кожному з них.